Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути разом з вами проєкт NFPrompt, який вже дав заробити досить непогано в першому сезоні. Хто не знає, про що я, то я вже робив відео по проєкту цьому, і хто виконував щодня з того часу, заробили більше тисячі баксів. Лістинг монетки був на Binance, і я скидував 140 монет по 1,2 долара за монету. Десь в мене вийшло близько 150 доларів. Але я не виконував кожного дня, на жаль, через брак часу. Ну, то вже таке. А хто виконував, той заробив досить непогано. Але попереджаю, що цього разу такого профіту вже скоріш за все не буде. Монетка вже залістилась, ну і звісно, що її вже трішки прибили. На цей момент вона коштує десь близько 70 центів. Але можливо, що на булрані ще підійметься. Тут прогнозувати не буду. Я все ж таки розраховую, що під час нагород за другий сезон ціна буде десь 35-40 центів в хорошому випадку. А там вже будемо дивитись. Сам проєкт інвестовано близько 60 мільйонів, та він брав участь у шостому сезоні інкубації Binance Labs. Зараз в них стартував другий сезон. І я хочу показати вам, як проходити завдання майже безкоштовно та що треба зробити. Давайте приступимо. Якщо ви вже зареєстровані, переходимо на сайт. Якщо ні, переходимо за посиланням реєстрація на NFPrompt. Всі посилання з відео залишу в своєму пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Переходимо на сайт та потрапляємо на ось такий цікавий і красивий сайт, що досить і досить приємно. І нам треба тут зареєструватись. Це зробити дуже і дуже просто. Натискаєте просто Get Started, вибираєте Connect Wallet, вибираєте ваш MetaMask або інший гаманець, який у вас є. Я вибираю MetaMask. Тут натискаємо підписати та підтвердити. Ну, у вас може бути трішки інакше, я вже тут просто зареєстрований. Добре, з цим ми впорались, тут нічого складного немає. Тепер давайте розглянемо, що потрібно зробити, щоб майже не платити за комісію. Для цього нам потрібні монетки в мережі OpenBNB. Якщо у вас їх немає, то можемо забріджити з ваших монет BNB. Для цього переходимо за посиланням Bridge в OpenBNB та потрапляємо на цю сторіночку. Що робимо? Тут, по-перше, нам потрібно законектити наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, тут натискаємо Далі.
І під'єднатись. Все, ми законектились, ось наш гаманець підтягнувся. Дивіться, якщо ми будемо напряму робити брідж з BNB в OpenBNB, то нам потрібно буде заплатити комісію десь близько 30 центів. Але ми можемо скористатися лайфхаком зменшення комісії в мережі Binance Smart Chain. Якщо ви не знаєте, як це робити, залишу посилання в Телеграмі, де ви можете подивитись, як економити на комісії в мережі Binance Smart Chain. А якщо у вас немає BNB, можете купити в боті Телеграму від 100 гривень. Посилання теж залишу в телеграм-каналі. Нічого складного, я гадаю, ви там розберетесь. Добре, після того, як ви подивились відео, все налаштували, вам потрібно відкрити MetaMask. Ось тут вибрати нашу мережу Binance Smart Chain Anchor Protocol. Все добре, вибрали. Тут вводимо, наприклад, 001. Ну, я закидував пару баксів, я вам зараз покажу, як просто працює. Натискаємо депозит. І як бачите, в нас комісія 29 центів. Натискаємо Market, натискаємо розширені. Тут ставимо одиничку і тут ставимо теж одиничку. Натискаємо зберегти. І бачите, комісія стає 10 центів. Ми економимо 20 центів, грубо кажучи, на рівному місці. Після того, як ви подивитесь відео, ви собі це теж налаштуєте. Я відхиляю, мені не потрібно. Ну і добре, після того, як ви це натиснули, тут потрібно буде почекати пару хвилин і ваш баланс поповниться в мережі OpenBNB. З цим ми розібрались. Тепер давайте вже перейдемо до виконання завдань. Переходимо на наш сайт, і якщо ви не на вкладці Earn, нам потрібно перейти сюди. І потрапляємо ось сюди. Ось тут ми перемикаємо мережу в OpenBNB, натискаємо тут Switch Network. Все, ми перемкнулись. Перше, що ми бачимо і що нам потрібно робити, це заходити кожного дня і натискати Claim. Обов'язково намагайтесь не пропускати, а заходити кожного дня. Тому що, як ви бачите, якщо ви будете заходити, то на сьомий день ви зможете забрати 10 монет за раз. Це досить добре, це десь приблизно зараз 6 баксів. Далі спускаємось трішки нижче. Тут у нас є рулетка, як в неї грати. А ось тут можете натиснути, у вас знімуть 20 монет і буде прокрут. Можемо виграти, ось тут у нас пул, він змінюється постійно. Ви можете виграти 0,1%, 1%, 3%, 5, 10 від цього пулу. Але я вас попереджу, я робив прокрути 3 рази, і через це я зараз в мінусі десь на мінус 25 токенів за ці прокрути. Тож, коли ви будете думати, чи крутити, чи ні, згадайте, що це ви будете віддавати приблизно 10 баксів за один прокрут, і він може просто не спрацювати. Розказую для того, щоб ви знали і розуміли. Я, скоріш за все, більше цього крутити не буду. Тут пишуть, що люди виграють, але, скоріш за все, відсоток дуже маленький. Тож, я гадаю, що це краще пропустити.
Добре, розібралися з тим, що потрібно кожного дня заходити і натискати ось тут Claim, і ось сюди краще не заходити, тому що будете в мінусі. Якщо будете в плюсі, це тільки вітання. Але від мене кажу, що краще це не робити. Давайте вже перейдемо до самих завдань. Перше, що у нас тут зустрічає, і перше завдання, яке ми можемо виконувати, це запрошувати своїх друзів. Ось тут ви можете скопіювати свій invite-код, просто натискаєте та запрошуєте друзів та близьких по цьому коду. Вам тут будуть надаватись теж монетки. Після того, як у вас тут буде 1-1, ви можете натиснути «Забрати» і монетки вам зарахують ось сюди. Далі, я вже це сьогодні виконав, хотів залишити, але трішки загрався. Ось тут нам потрібно буде завантажити дві картинки, рандомно там натиснути, щоб нам згенерувалось якийсь опис, та згенерувати картинку, третю вже. Я гадаю, далі я покажу, як це все робиться, ви теж зрозумієте, як тут зробити. Можемо робити 3 картинки на день. Зараз, до речі, порізали вже монетки, раніше давалось за це завдання 20 монет. Цим, гадаю, впораєтесь і без мене. Далі нам потрібно замінтити трек. Як це виконується, зараз вам покажу. Я вже сьогодні 2 рази зробив і це залишив, щоб показати третій вам. Натискаємо Mint Now та потрапляємо ось сюди. Ось тут ви можете писати умови, по які можуть генеруватися мелодії. Я ніколи цього не роблю, ви можете погратись. Я просто натискаю Random Prompt і нам щось тут підбирає. Далі ви можете сюди завантажувати свій трек, але я теж цього не роблю. Я просто вибираю будь-який трек ось тут. Потім вибираємо щось із цього. Я, наприклад, гітару візьму і, наприклад, класику. І беремо мінімально 1 секунду, щоб воно все швидше робилося. Та далі нам натиснути треба Create. За це ми віддаємо 2 NFP. Єдине, відразу попереджаю, вам, якщо ви будете робити, вам потрібно робити 3 завдання відразу, тому що ви платите за перше завдання 2 і 2 отримуєте за його виконання. Якщо ви почали робити, то робіть вже 3 рази ці дії. Натискаємо Create і чекаємо. Це може дуже довго займати часу, це вже залежить, скоріш всього, від вашого комп'ютера та як навантажена тут мережа в самому проєкті. Давайте я почекаю наступного кроку та далі продовжимо з вами. Ну що ж, добре, трек створився, нам потрібно придумати йому назву. Я заморачуватись не буду, підписую просто так і рандомні цифри, тому що робити потрібно буде багато, щоб вони не повторились. Натискаємо ОК. І після цього нам потрібно поставити ціну. Я ставлю 001, ніхто не купує.
І натискаємо Mint List. Якщо у вас згенерується щось шедевральне, можете ставити більше, і тоді може щось у вас хтось купить. І натискаємо Mint and List. І як бачимо, тут в нас немає нічого за комісію. Може, якісь маленькі-маленькі центики списуються, але вони непомітні, і за той час, коли ви будете працювати, я гадаю, 2 баксів вам буде достатньо для всього проєкту. Натискаємо ось тут зараз підтвердити. Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, тут замінтилось і пройшла транзакція. Переходимо знову сюди, до завдань. І, як бачимо, в нас тут виконано 3 з 3. Натискаємо Get Reward. Натискаємо ОК. Добре, сюди зарахувалось. Це дуже добре. Далі йдемо до ще одного завдання. Вибачте, пропустив. А далі у вас буде ось тут потрібно підписатися на Discord. Просто тут натискаєте перейти, проходите нескладну верифікацію, закриваєте Discord, повертаєтесь, оновлюєте сторіночку і забираєте собі 5 монеточок. Далі це я не знаю, нічого, воно просто ранг якийсь показує, ну там немає, там тільки дуже-дуже великі суми потрібно. І ось це завдання я теж робив, але воно щось нічого в мене не зараховується. Теж, якщо хочете, можете спробувати, але 3-4 рази робив на аккаунтах, на інших, нічого тут не зараховується, тільки робиться пост в вашому твіттері. Добре, давайте перейдемо далі. Тут нам потрібно замінтити картиночку. Натискаємо Mint Now і потрапляємо ось сюди. Вам потрібно ось сюди завантажити любу картинку. Я собі скачав там 20 картинок з інтернету і завантажую їх по всім цим завданням. Можна, звичайно, заморочитись і зробити якусь дуже-дуже цікаву картинку, але я поки цим не займався. Натискаємо сюди, вибираю тут любу картинку. Тут ми натискаємо знову Get Random Prompt. Можете писати своє, що ви хочете згенерувати. Вибираємо будь-який стиль. Тут ми ставимо один до одного, і тут я ставлю одиничку, щоб воно все швидше робилось. Але це я роблю, щоб було просто так. Якщо ви хочете дійсно заморачуватись, там ці картинки купляють, ви можете заморочитись і створювати красиві картинки. Після цього натискаємо Create New. Теж трішечки чекаємо, але картинки робляться набагато швидше, ніж робиться музика. Давайте це закінчиться та перейдемо далі. Добре, нам згенерувало ось три картиночки, вибираємо любу, яку ви хочете. Тут натискаємо, наприклад, трієчку мені сподобалось більше всього. І тут пишемо назву, теж заморачуватись я не буду, просто рандомну цифру і назву. Натискаємо ОК. Добре, далі воно згенерувалось. Натискаємо знову ж ціну 001 і натискаємо Mint and List. Знову 0, як ми бачимо, та натискаємо підтвердити. Все, тут замінтилось, тепер чекаємо, поки транзакція пройде в MetaMask. Все, в MetaMask теж пройшла транзакція. Earn. І забираємо нашу винагороду. Добре, тут теж 10. І перейдемо до останнього мого завдання на сьогодні. Натискаємо Mint and Now. Тут нам потрібно створити відео з картинки. Тут знову ж вибираємо, ну, давайте цю картиночку. А ось тут ми ставимо, скільки ви хочете секунд, щоб вона була. Ну, наприклад, я роблю один завжди, щоб було все швидше. Та тут вибираю теж один і натискаю Create Now. Теж трішечки чекаємо, поки створиться наше відео з картинки. Добре, давайте подивимося, що вони тут зробили. Ну, нічого такого. Ну, інколи досить цікаві відео виходять. Пишемо назву, як завжди, я не дуже заморачуюсь. І обов'язково якісь циферки, натискаємо ОК. Тут ставимо, як завжди. Натискаємо Mint and List. Тут натискаємо підтвердити. І чекаємо, поки замінтяться наші. Замінтилось тут. Тепер потрібно дочекатись транзакції в MetaMask. Все, пройшла транзакція, натискаємо Earn. Тут забираємо нашу нагороду за 3 виконаних. Ну і дивіться, з цих ось завдань в нас виходить 16 монет за день. Можете порахувати, скільки це буде 16 монет за тиждень. І можете додати ось ці монетки. Якщо я не помиляюсь, виходить десь близько 100 монет. І якщо вони дійсно будуть коштувати хоча б 35-40, це 30 баксів на тиждень, десь 120 доларів на місяць. Я гадаю, все вірно сказав, не хочу трішки опозоритись. Добре, тут нам потрібно трейдити на 0,2 BNB за день. Я цим не займався і вам не рекомендую це робити, тому що ви можете купити NFT, а потім її просто не продати. Тож ми це й пропустимо. І ось тут ви теж можете підписатись на Twitter та отримати за це 5 монет. Просто тут натискаєтесь, там натискаєтесь авторизуватись і все, ви це зробили. І далі тут маестро роль. А я її, скоріш всього, буду забирати. В першому сезоні були чутки, що потрібно для дропа обов'язково забирати цю роль, але отримали всі без ролі. Не знаю, як буде далі, я, скоріш за все, спробую це зробити. Ви дивіться самі. І на цьому завдання в нас закінчились. А ще ми можемо перейти на кампанії і бачимо, що в нас тут проходять кампанії з різними винагородами. Якщо натиснемо, у нас тут покажеться Є завдання і тут опис, що нам потрібно зробити. Тож можете приймати участь і отримати за це винагороди. Потрібно буде створювати NFT та щоб за них голосували. Я цим не займався, я гадаю, що тут дуже-дуже складно щось отримати. Але якщо у вас будуть виходити дійсно дуже красиві NFT, ви можете спробувати в цьому прийняти участь. І є ще один момент, в якому я хочу розібратись більш детально сам спочатку. Це якщо ми ведемо на наш профіль, натиснемо My Profile, ми тут бачимо підписки та підписників і всі наші картинки, які ми генерували. Тут багато крінжових, але ось, наприклад, на зайку, яку я робив, хтось навіть лайки ставить і ставить вподобайки. Не знаю, що за це буде, але треба розібратись, і якщо буде щось з цього виходити, ну, якщо вам будуть на ваші картинки ставити лайки, то, гадаю, можна буде створити якусь групу і обмінюватись картинками, щоб переходили, ставили та підписувались друг на друга. Але я не знаю, це потрібно робити чи ні, треба буде почитати, десь розібратися. Якщо ви маєте інформацію про це, ви можете поділитись, далі вже будемо дивитись. Ну що ж, на цьому все. По часу займає в мене реально, щоб виконати всі завдання, десь 30 хвилин на всі дії. І по затратам, я ж кажу, маленькі-маленькі копійки. Перспектива тут є реальна, тож вибір за вами. Я все показав та розповів, як мінімально по ціні виконувати ці всі завдання. Далі вирішуйте самі. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться мої відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!